Всім доброго та мирного вечора, друзі. Сьогодні відео про господарство і сьогодні перший день останнього місяця літа. У молодих я тут вже не молоденьких, а молодих вже. <laughs> Да, молоді. Молодь. <laughs> Куряча молодь. <laughs> Що? Все, зачинив їх уже, цих молодих курей, на ніч. Сьогодні я хочу розказати вам історію. До речі, молоді, ой, ці старі кури вже сплять. Сьогодні хочу розказати історію, яка трапилася із курочкою на ім'я Ряба. Вчора. Вчора ввечері, коли я забирав яйця, я вирішив ось цей, що перед вами, цей сарай із дровами. Тому що був відкритий, думаю, там, може, несуться кури. Вирішив туди зайти. І що? Знайшов курку рябу, яка сиділа. А чого сиділа, не втікала. Виявляється, що до її ноги якось в нас якось запуталась якісь мотузці. Мотузку перерізали ножницями, і вона вже пішла. Ось така історія трапилася. Розумієте? Це ще добре, що я все-таки вирішив заглянути. А якби не заглянув, то що було б? Щось не було невідомо, що було. Може б знайшли, але все-таки добре, що помітив. Це дуже добре. Кроликам даю вже буравицю, яка достигла. Буравицю ріжемо, кришимо на сушку, на зиму вже. Сушимо всі. Сезон почався вже, хочу сказати. Що? Та й листя із-під капусти. З-під капусти також є. Завтра дам. Що? Куди ти втік уже? Сюди? Угу. Бачите, які? Сьогодні відео вийшло на 3 хвилини. Також друге відео, яке вийшло на 5 хвилин. Сьогодні коротеньке відео. Тому до завтра. Всім мирного неба над головою. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.